Фу, блядь. триста кобил виривається з-під капота цієї ляльки. А П Р тюнінг. Ну, хто знає, той знає, бо я сам не знаю, що це таке. І триста кінських сил. Штатів, але дуже легеньке пошкодження. Все дуже якісно відновлено. Чорні легкосплавні дісочки. Гума, я б вам сказав, що гарна, ну така. Все літо доїздити. По кузову ніяких таких косяків, нюансів немає. Ну, де їм взятися, вже підкрасили, ті й немає. Ззаді вчепили оцей легкарбоновий спойлерок, ну це не я чіпляв, це воно таке прийшло з штатів. В багажнику є фарба, можете собі щось підфарбувати. Акумулятор є, запаски нема. Ну ладно, далі в багажнику, багажника виріжемо. Там нема що дивитися. Хлам затонована. Дивіться, які самці. Ремус, да? А В Д тюнінг. А В Д тюнінг, не ремус. Я й правда і не знаю, що таке той ремус. Так, що вам про нього ще розказати? То, що вона в обвисі, ви побачили самі. Ще вам бистренько покажу салон. А ну всі роздивляйтеся, хто там що понімає в цих машинах. Про комплектацію скажу просто. Просто преміум плюс дві тисячі сімнадцятого року. сімнадцятий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу в мілях. Преміум плюс, квадрова Audi. Ну і ціна даного апарата сімнадцять п'ятсот. Фотографії є в нашому телеграм та інстаграм каналі, а приїхати придбати Вінниця, де Нечая сто сімдесят три А.